Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливий крок у нашому марафоні, який допомагає вам досягти неймовірних результатів. Це фото до. Пам'ятайте, що я, як ваша консультантка, завжди поруч, щоб підтримати вас на кожному кроці. І для мене, в першу чергу, і та й для вас фото до є суперцінним інструментом. Я дуже відповідально ставлюся до своєї роботи, адже моя робота – це ваш майбутній результат. Ви довіряєте мені свою мрію, тому давайте разом працювати над її здійсненням. Я сама колись робила фото до, і повірте, це було нелегко. Але коли я побачила перші результати у порівнянні фотографій, я відчула неймовірну гордість за себе та ще більшу мотивацію рухатися вперед. Тож не бійтеся, що ваше фото до хтось побачить. Ми гарантуємо вам повну конфіденційність. Жодне ваше фото не буде опубліковано без вашої згоди. Якщо ви не бажаєте надсилати фото мені, зробіть їх просто для себе та збережіть у надійному місці. Як зробити якісне фото до? Все дуже просто. Одягніть звичайний одяг, який не приховує вашу фігуру. Або купальник, або відкрийте ті частини, які би ви хотіли показати. Зробіть фото в чотирьох ракурсах. Спереду, збоку, під кутом сорок п'ять градусів та, саме цікаве, ззаду. Раджу робити це одразу, як ви записалися в нашу групу. Потім за кожними мінус п'ять кілограмів або кожні три місяці протягом року. Якщо ваша вага вже стабільна, то раз на рік. Я роблю таке фото зазвичай під свій день народження. Це мій особистий ритуал, який допомагає мені не втрачати мотивацію та бачити свій прогрес. Зробіть фото до прямо зараз, поділіться своїми цілями зі мною і разом ми досягнемо неймовірних результатів. Повірте, ці фото – важлива інвестиція у ваш успіх. Зараз я покажу вам, як робиться фото до просто дома в звичайних умовах. І, до речі, вам не треба чекати, доки хтось прийде і зробить це для вас, тому що, по-перше, не завжди є хтось, хто міг би допоміг, допомогти. По-друге, ви можете робити стільки спроб, скільки вам хочеться. Ну, а по-третє, деякі мої клієнти ще не бажають розповідати, що вони почали там собою займатися і вони хочуть конфіденційності, тож ви можете зробити все самі. Зараз я покажу, як це відбувається на ваш звичайний телефон. На кожному смартфоні зараз є можливість налаштувати собі камеру на, е, розгорнуту на вас. Да? От ви себе бачите, оці натиснули ці налаштування, поставили таймер, у вас є таймер, на себе розгорнули. Я, наприклад, натиснула десять секунд, поставила на кнопку спуск пальчик, відійшла, так, щоб у мене було в повний зріст, і зробила собі фото. За таким принципом ми робимо всі ракурси наших фотографій і маємо в своєму телефоні вже чудове портфоліо зі своїми фото до.